Привіт, друзі! Мої шанування! І зараз я пропоную вашій увазі другу частину моєї відеорозповіді, відеоподорожі по американському місту Сан-Франциско. У минулій частині я розповідав, як та з ким ми сюди дісталися, як проїхалися містом, заглянули до Чайнатауна, а це найбільший китайський квартал у Північній Америці. Пізніше відвідали парк та галерею витонченого мистецтва та закінчили на тому, що направлялися до Золотого мосту, до Golden Gate. І ось ми тут. Міст Golden Gate з початку його будівництва, це 1937 рік, був найдовшим мостом у світі до 1964 року. Його довжина 2737 метрів. Ну а висота конструкції 227,5 метри. А висота склепіння над водою 67 метрів. Збудований він зі сталі і має аж 6 смуг руху. По 3 в кожну сторону. Довжина основного прольоту 1280 метрів. Золотий міст, або як його ще називають Золота Брама, з'єднує місто Сан-Франциско на півночі півострова Сан-Франциско з південною частиною мису округи Марін, поруч із містом Сосаліто. Він є місцевою визначною пам'яткою та одним із символів Сполучених Штатів Америки. При виборі фарби для мосту Золоті Ворота спочатку архітектор підібрав інший колір. Проте йому так сподобалася ґрунтовка, що захищає сталь під час перевезень, що він вибрав її у якості офіційного кольору. Командування військово-морських сил США були категорично проти такого відтінку. Вони запропонували чорно-жовтий варіант замість темно-оранжевого, щоб суднам було легше розрізняти міст у тумані. Проте колір лишився таким, у який його пофарбував архітектор. Період Великої депресії ніяк не вплинув на Сан-Франциско. Два найбільші мости були побудовані саме у цей важкий для інших міст країни період. У 2004 році на міст Золота Брама забіг олень та паралізував рух автомобілів аж на 20 хвилин. Це була здоровенна, найбільша пробка за всю історію Сан-Франциско. Ось так безневинна тварина може втрутитися у життя десятків тисяч людей. Оленя не заплатило за пробіг по мосту, а швидше за все отримало штрафну квитанцію на $237.
27 травня 1937 року о 6 ранку міст Золоті Ворота був відкритий для пішоходів. Перші 12 годин він належав тільки їм. Наступного дня, за сигналом президента Франкліна Рузвельта із Білого дому, на нього виїхали перші автомобілі. А у 1987 році, коли мосту виповнилося 50 років, відбулося спеціальне святкування. З такої нагоди перекрили рух по мосту, щоб усі учасники святкування змогли по ньому пройтися. У неділю 24 травня 1987 року під час святкування мостом пройшло приблизно 300 тисяч осіб. А це третина усього населення Сан-Франциско. Але цей міст має і сумну славу. Золота брама також відома ще як міст самогубців. У середньому кожні 2 тижні там хтось вкорочує собі віку. За більш ніж 7 десятиліть існування цього мосту понад 1300 осіб покінчили з життям, кинувшись із нього у воду. Офіційний підрахунок було припинено у 1995 році, коли кількість самогубців сягнула тисячі. 1995 рік виявився свого роду рекордним. 45 самогубців – це більш, ніж будь-які попередні 3 роки з моменту відкриття. Міст дуже високий, і якщо навіть людина добре плаває і в польоті передумає топитись, у неї все одно не буде шансів, тому що вона загине від удару об поверхню води. За даними на 2003 рік, з усіх, хто стрибнув із мосту, вижило лише 26 осіб, отримавши при цьому багато внутрішніх ушкоджень та переломів. Золота брама – одна із найпопулярніших споруд у світі, де люди вирішують покінчити життя самогубством. Поки психологи шукають відповіді на питання про суїцидальну популярність мосту, батьки міста прийняли практичне рішення. Уночі при невеликому русі для спостереження за пішоходами вистачає і звичайних поліцейських нарядів. Але удень, щоб устежити за тисячами потенційних клієнтів, організоване приховане патрулювання поліціянтів без уніформи. У результаті за 1996 рік було попереджено кілька десятків спроб самогубства. Багато із врятованих стверджували, що навіжена думка ступити у безодню прийшла їм буквально в останню хвилину. Утім, патрулювання не зняло проблеми. Кількість самогубств знизилися, але вони не припинились. Тому що повністю запобігти самогубствам неможливо.
Оскільки міст завжди відкритий для автомобілів і пішоходів, які завжди можуть уникнути патруля. У зв'язку із цим 24 лютого 2005 року адміністрація мосту почала будівництво бар'єра, який би перешкоджав самогубцям стрибати з нього. Вартість спорудження бар'єру оцінюється у 2 мільйони доларів. Суспільна думка розділилася на прихильників бар'єру та тих, хто вважає це марною тратою грошей. У цивілізованих країнах життя громадян є дуже цінним. Але у цю саму дату, рівно через 17 років, варвари зі сходу та півночі вдерлися в Україну. Для них людське життя не варте нічого. І причому життя не тільки тих, кого вони убивають, а й життя своїх власних громадян. І ті громадяни схожі на величезне стадо свиней, яке кинулося у прірву після того, як у них вселився легіон демонів, що були вигнані Ісусом з геразинських біснуватих. Так і вони кинулися у прірву війни, убиваючи та нищучи все навколо себе і себе у тому числі. Ну а зараз нам уже пора їхати назад до міста Сан-Франциско, де на нас чекає екскурсія на острів Алькатрас. Саме туди, де колись була одна із найвідоміших буцигарень світу. Як туристичний об'єкт острів функціонує з 1973 року і входить до складу зони відпочинку, що називається «Золоті ворота». Він викликає непідробний інтерес людей з усього світу своєю незвичайною історією. В'язниця перетворена на музей, де досі збереглися сліди перебування ув'язнених. Потрапити на острів можна на паромі із Сан-Франциско, який вирушає в дорогу з пірсу номер 33. І оскільки охочих відвідати Алькатрас багато, подбати про квитки потрібно заздалегідь. В екскурсію включено відвідування внутрішніх приміщень в'язниці, камер, ізолятора, кімнати для зустрічей з відвідувачами, їдальня, душової. Можна також подивитись стенди, де розміщені реальні фотографії ув'язнених та офіцерів. Прогулятися головним коридором корпуса, який називається Бродвей. Але це все ми іще побачимо. А зараз ми прибули на пірс номер 33, звідки й відправляється пором до острова Алькатрас. Квиточки були придбані зарання дружиною Віталіка Катериною, яка й мала приєднатись тут до нас на 33-му пірсі з своєю мамою та маминою сестрою. Ну, ось ми і зустрілися. І тепер наша команда складається із 9 людей, троє із яких ось ці три юні леді.
Да, ласкаво просимо на Алькатрас. Як гречно нас запрошують до колишньої тюрми.
І зараз ми туди постараємось потрапити.
Пором, на якому усіх бажаючих переправляють на Алькатрас, всередині виявився набагато більшим та просторішим, ніж зовні. Тут попід вікнами стоять ряди столиків та стільчиків, де можна собі посидіти, перекусити. Причому перекус пропонують тут же ж таки. Але тут людей не дуже багато. Усі знаходяться на верхній палубі. Тим більше, що сама природа цьому сприяє. Погодка сьогодні дуже сонячна, небо чистеньке, ген-ген вдалині заблукала якась маленька хмаринка. Тому усі, хто внизу замовляли каву чи ще щось, усі як один піднялися нагору. Тут набагато приємніше та цікавіше. Тут чайки також ніби дресировані. Таке враження, що вони є учасниками якогось шоу під назвою «Дорога до Алькатрасу». Вони супроводжували наш плавзасіб майже на протязі усього шляху до острова. Що цікаво, що те саме я спостерігав у бухті Нью-Йорку, коли із Манхеттену поромом діставався до острова Свободи. Зрозуміло, коли чайки кружляють над якимсь рибацьким судном у спробі поцупити якусь рибинку, а тут їх просто фотографують. І ось ми наближаємось до острова. Чайок стало менше, вони як по команді, щоб не портити <laughs> своєю присутністю пейзажу, десь зникли. Лишились якісь поодинокі птахи. Мабуть, ті, які не брали участі у шоу. Про Алькатрас я дуже багато чув, читав та знав ще з дитинства. І мені зараз просто не віриться, що мої очі бачать те, що бачили очі в'язнів, яких привозили у цю буцигарню. Але, мабуть, про сам острів та про усе те, що я зміг там побачити, я розкажу уже у наступній частині, яка буде присвячена суто острову Алькатрас та тому, що на ньому знаходиться. Тому підписуйтеся на канал, якщо ви цього ще не встигли зробити. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. І якщо ви ще тут і дивитесь це відео, значить вам було цікаво. А раз так, то поставте і йому вподобайку. Бажаю усім усього самого найкращого, мирного неба та Божого благословіння. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Україні!